Юрко – четвертокласник. Хлопець зізнається, у нього вдома є гітара, на якій грає старший брат. Сам він ніколи навіть не намагався брати інструмент до рук, але всього декілька уроків тут, гуртом і з гітарою уже на «ти».
Великий палець потрібно е, пер, е, тримати перпендикулярно грифу. Ось це гриф. Це називається розетка, і якщо грати на розетці, е, то буде гучніший і яскравіший звук.
Організували такі заняття на базі першої школи. Сюди діти приходять щодня і займаються протягом години.
Я давно мріяла грати на гітарі і ну, не було такої можливості. А цей табір музичний дав мені таку можливість, і не тільки думаю, що мені.
Крім гітари, навчають тут гри на скрипці, віолончелі та золотих дзвіночках. А от, наприклад, такий музичний інструмент, як орф, більшість учнів не тільки ніколи не бачили, а й чули вперше. Втім, педагог з Києва розповідає, що його винайшли якраз спеціально для дітей.
Зроблені спеціально для того, щоб діти змогли відчути гармонію, змогли грати всі разом і могли б швидше пристосуватися до музичного світу.
Працює з дітьми міжнародна команда педагогів із США, Румунії та України. Після школи усі йдуть на колективне хорове заняття у Центральний палац культури до американської диригентки. Там чернівецькі учні співають пісні українською, англійською, іспанською, російською, латиною та румунською.
We believe that all children have music inside.
Ми віримо, що всі діти мають музику всередині, і працюючи разом, співаючи разом, вони розкривають себе.
We believe that in working together and achieving together, they discover a part of themselves, which is very important for their growth and development.
Це дуже важливо для їхнього дорослішання, і далеко не всі вони стануть професійними музикантами, а зрештою це й не ціль.
They learn discipline.
Наша мета – виховати лідерів, самодостатніх юнаків та дівчат, і музика це дозволяє зробити.
They learn social relationships. They learn that working together, we can achieve much more. This is only my second time.
Цьогоріч у музичному таборі беруть участь три сотні чернівецьких школярів.
I was here five weeks ago.
Надалі ж чисельність планують збільшувати, а такі табори проводити частіше.
Особливістю цього табору є те, що сюди залучені переважно діти, які до цього часу не мали такого тісного контакту з музичною освітою. Це діти, які в своїй більшості не знають нотної грамоти, діти, які, напевно, не вміють грамотно співати, але разом з тим протягом цих шести днів інтенсивних навчань вони побачать, що вони також талановиті.
Кульмінацією музичного табору стане гала-концерт музикантів-початківців у супроводі оркестру в обласній філармонії, де вони виконують легендарну «Червону руту». Ірина Мороз, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці.